Завершуємо наш робочий та інформативний тиждень з продуктом бджільництва Лактовіт. Лактовіт також входить до комплексної програми для краси та здоров'я шкіри, волосся, нігтів. Цей курс потрібно пропивати двічі на рік. Як нам відомо, що зовнішня краса починається зсередини. Тому компанія Апіпродукт пропонує збалансований комплекс для краси та здоров'я шкіри, волосся, нігтів. Збалансований комплекс рекомендовано при недостачі вітамінів і мікроелементів, проблемі зі шкірою, сухістю шкірних покривів, вугровому висипі, акне, вікових зморшках, підвищеній ламкості нігтів, білих плямах, випадінні та ламкості волосся, проблемах з функцією шлунково-кишкового тракту та щитовидної залози, які впливають на стан шкіри. Важливо не маскувати недоліків зовнішності, а надати організму ресурс для здоров'я шкіри, волосся, нігтів. Разом з програмою також рекомендовано вранці та ввечері зрошувати шкіру спреєм прополісом з лавандою, а після цього нанести апі-крем-комплекс з маточним молочком від компанії Апіпродукт.